27 лютого відбулася зйомка кулінарного шоу «Моя кухня» у виставковому залі фабрики кухні «Zetta», яка транслюється на каналі «Чоловічий». Анастасія Гребенкіна не з чуток знає, яким має бути смачна страва, так як вона сама є власницею одного з московських ресторанів під назвою «Лід». Зі знанням справи вона приготувала вишукане морське блюдо. Це був окунь в шампанському. Ельдар Кенкерлі, майстер кікбоксингу, який тренує дорослих і дітей від 5 років, готував страву з японською назвою окономіякі. Важко вимовляється, але легке в приготуванні блюдо прекрасно підходить для чоловічого меню. По завершенні зйомок майстер спорту Світлана Кулакова приготувала лагман по-сибірськи. Само блюдо з Середньої Азії, але адаптовано воно було для сибіряків. До речі, цей спосіб приготування їжі вважається і найкориснішим, так як зберігає поживні властивості продуктів. У всіх людей, незалежно від роду діяльності і навичок приготування їжі, різні смаки, але в одному вони одностайні, якісні інгредієнти і готування на затишній і ергономічній кухні обов'язково дадуть відмінний результат. Всі учасники високо оцінили кухні Аркобалена, на яких готували, а ось і рецепти. Окунь в шампанському, інгредієнти 400, філе окуня або іншої риби тільки з шкіркою, сік і цедра 1-2, лимона 2, стл рослинного олії 1-2, склянки шампанського, сіль, чорний перець 2, стл солодкого кетчупу 2 кружечка ананаса 8 листочків зеленого салату. Спосіб приготування: філе окуня сполоснути, вмочити серветкою, розділити на порції, покласти шкіркою вниз і зробити надрізи до шкірки, скропити рибу лимонним соком, у сковороді розігріти рослинне масло, викласти шматки риби шкіркою вниз, смажити протягом 3-5 хвилин, не перевертаючи, при смаженні влити шампанське, тушкувати під кришкою протягом 15 хвилин, посолити і поперчити за смаком, на листя салату викласти консервовані ананаси і приготовлену рибу полити кетчупом, прикрасити цедрою лимона зеленню. Окономіякі, інгредієнти 3, склянки нарізаної капусти 1, склянка тертої моркви 1, 2, 0, копченої шинки 1, склянка борошна 1, яйце 3, 4 склянки води 5, 0, зеленої цибулі, рослинна олія для обсмажування, сіль, томатний соус, майонез. Спосіб приготування: нарізати капусту, натерти на крупній терці моркву, змішати їх, посолити і злегка підсмажити на олії на повільному вогні, подрібніть шинку і змішайте з підсмаженою сумішшю капусти та моркви, приготувати тісто з борошна, яйця і води, посолити. Ретельно його перемішати, змішати тісто з сумішшю капусти, моркви і бекону. Додати нарізану зелену цибулю, на розігріту сковороду викласти млинець з риманої суміші капусти, моркви, шинки, цибулі і тесту, обсмажувати на повільному вогні 12-15 хвилин кожну сторону. Після обсмажування прикрасьте окономіякі томатним сосом, майонезом і зеленою цибулею. Варіація на тему окономіякі готова, можна подавати млинець. Лагман по-сибірськи. Інгредієнти: м'якоть свинини, 1,5 к якісна скручена локшина, 1 упаковка, ріпчаста цибуля, 0,5 к морква, 0,5 к картопля, 0,7 к 0,5 вилка капусти, близько 0,6 к помідори, 4 шт перець болгарський, 2 шт часник, 1 головка соняшникова олія, 150, спеції для лагмана брати тільки на ринку, сіль, чорний перець. Спосіб приготування: м'ясо свинини миємо і нарізаємо пластинками товщиною приблизно з палець, так само ріжемо овочі. Закидаємо і м'ясо, і овочі в казан. Поки наша м'ясо-овочева складова лагмана готується, киплячу воду в казанку потрібно трохи посолити. Зверніть увагу, що сіль буде і в м'ясі, тому не переборщіть, після чого закинути туди нашу локшину, відварити її до повної готовності, злити воду при необхідності промити і ваш справжній лагман, а точніше всі його складові, готовий. Далі йде компонування кінцевого страви під назвою лагман, а саме в глибоку тарілку приблизно наполовину накладається відварна локшина, зверху м'ясо з овочами з казана, ну а для справжніх гурманів я б рекомендував лагман посипати крупно нарубаної зелені петрушки і або кінзи. Блюдо з'їдається гарячим, і якщо ви зважилися таки скористатися моїм рецептом, сподіваюся, апетит у вас був більш ніж приємний в процесі його поїдання.